Мій перший виступ після поранення, у мене живот перерізаний, всі кішки мені винімали, печінка розстріляна, легеня там простріляла. І мені лікарі казали, ти не то що співати не будеш. А я 20 років віддав я в Італії, вже в театрах співав. Це все моє життя було. Не то що співати не будеш, казали, ти ходити не будеш, з трубками все життя, з дрінажами будеш ходити. І ну, я кажу, мене дуже надихали військові, коли ми лежали в харківській реанімації. Вони виглядали як такі, як їх зібрати в кучу не можна. А вони виживали і потім ще додому повертались до близьких і живуть. Зараз все окей, не всі, звісно. Але деякі з них мене це дуже надихало, що вони так можуть. Я думаю, чого я тоді не можу? Я вірив, що я знов буду співати. І вже в Німеччині, як не мене в Німеччину на лікування, я там більше на реабілітації було ніж на лікування. Получається так. Ну, вони не проводили таких серйозних операцій як в Україні, змогли провести. А через декілька місяців я до мене зайшов лікар і каже: О, якщо ти опорний співак, я лежу весь перерізаний, живут перерізаний, поняв, я весь кров'ю там ще течу. Зараз ми тебе вилічимо, ти нам даш концерт. А я а він пошутив, а я це всерйозно сприйняв. І я позвонив Антуанеті Міщенко, це оця піаністка, яка на Майдані в 2014-му грала на морозі. Це можна, до речі, загуглить там в Києві, станція метро є з її портретом. Вона до мене приїхала спеціально, приїхала BBC, CNN, The New York Times. І вони всі знімали цей момент, як я співаю, як я даю концерти, інтерв'ю. Зробили про це там велике інтерв'ю, себе все теж в акаунті. Можна зайти глянути, до речі. Ну які вони враження були? Ну мужик, ну нарешті я співаю. На я вообще я вижив, я хожу, я ще можу співати. Ну це взагалі чудо було. Я був дуже щасливий.